Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо вчитися ділити багатоцифрові числа на одиницю з нулями, на круглі десятки, сотні, тисячі. Тому пропоную вам записати сьогодні число і хвилинку каліграфії число 17. Наступне завдання: пропоную вам пограти у гру «Дослідник». Ваше завдання – обчислити ланцюжок прикладів і дізнатись цікавий факт про екологію. Пам'ятаєте, да, який порядок виконання дій, як ми ділимо на 10, множимо на 100. Відповіді запишіть у зошит. Коли ви все обчислите, ви дізнаєтеся цікавинку про екологію. Отже, виконавши обчислення, ми з вами дізналися, що пластик повністю розкладається з землі за 450 років, а скло аж за 4000 років. Тому потрібно свідомо відноситися до вибору пластику або скла і правильно його утилізувати. Отже, давайте сформулюємо правило ділення числа на 10 і виконати ділення. 5200 поділити на 10, 230 поділити на 10, 1300 поділити на 10, 20 тисяч поділити на 10. Ми дивимося, скільки нулів має ділене і дільник. Тобто, щоб поділити на 10 число, яке закінчується нулями, потрібно відкинути від цього числа 1 0. Виконаємо дії. 300 поділити на 100, 3900 поділити на 100. Щоб поділити число на 100, яке закінчується нулями, потрібно відкинути в ньому справа 2 нулі. І в нас буде 3 і 39. Тобто, щоб число, яке закінчується нулями, поділити на 1000, 10 тисяч, 100 тисяч, потрібно відкинути у ньому справа 3 нулі, 4 нулі, 5 нулів. Тобто стільки нулів, скільки є у дільнику. Під час ділення круглого числа на кругле можна в обох числах відкинути стільки нулів, скільки їх є в дільнику. Тобто 800 поділити на 200. Ми відкидаємо зайві нулі і ділимо 8 на 2. 160 поділити на 40. Там 1 нуль і там. Відкидаємо і 16 ділимо на 4. Буде 4. 900 поділити на 30. Відкидаємо по одному нулю і ділимо 90 на 3. 480 поділити на 60. Відкидаємо по одному нулю і в нас виходить табличне множення. 48 поділити на 6. Якщо потрібно виконати більш складне ділення, записуємо ділення у стовпчик. Наприклад, 920 поділити на 40. Якщо в діленому і в дільнику є нулі, ми можемо викреслити їх однакову кількість. В дільнику 1 нуль, отже викреслюємо по одному нулю в діленому і дільнику. 9 ми можемо поділити на 4, але це не в табличне множення, тому що в таблиці є на 8. Шукаємо число наближене, менше 9 – це 8. 8 поділити на 4 – 2. Записуємо 2 у відповідь, тобто у частку. Перевіряємо, 4 помножити на 2 буде 8. 8 записуємо під дев'яткою. Віднімаємо. Залишається одиничка. Спускаємо наступну двійку, тому що одиничку ми не можемо поділити на 4. В таблиці множення на 4 знаємо, 12 поділити на 4 буде 3. 3 записуємо в частку і перевіряємо. 3 на 4 – 12, записуємо, віднімаємо, буде 0. Оскільки ми поділили без остачі, значить приклад правильно. Якщо в діленому і дільнику є нулі, ми можемо викреслити їх також однакову кількість. В дільнику 2 нулі, отже викреслюємо 2 нулі і в діленому, і в дільнику. У нас залишиться 98 поділити на 7. 9 ми можемо поділити на 7, але 9 не ділиться на 7 без остачі. Дивимось, наближене число – це 7. 7 поділити на 7 – 1. 1 записуємо в частку і перевіряємо. 7 на 1 – 7, записуємо під дев'яткою, віднімаємо. Буде 2. 2 на 7 не ділиться, тому спускаємо наступне число з таблиці. Знаємо, 28 поділити на 7 буде 4. Тому 4 ми записуємо у частку і перевіряємо. 4 помножити на 7 буде 28. Віднімаємо, буде 0. Отримали відповідь 14. Щоб перевірити правильність виконання множення, потрібно добуток поділити на один із множників. Якщо в результаті отримаємо другий множник, то множення виконано правильно.
Пропоную вам розв'язати ось таку задачу. У лісорозсаднику на 100 ділянках виростили 13 700 саджанців беріз. На інших 50 ділянках виростили 9400 саджанців лип. Яких саджанців більше на одній ділянці і наскільки? Складаєте скорочений запис і пробуєте розв'язати за допомогою ділення. А от вам невеличка екотривога. Щодня у світі 27 тисяч дерев йде тільки на виготовлення туалетного паперу. Тому ліси потрібно насаджувати, щоб в нас був запас деревини. Дерево – це наше чисте повітря. На домашнє завдання пропоную вам виконати обчислення, два варіанти завдань. Перше і друге. Записуйте письмово у зошитах. Бажаю успіху!